Пропопресвітер Гаврило Костельник. Апостол Петро і Римські Папи, або догматичні основи папства. Вступ. Наші батьки стали уніатами, тому що віками довелось їм жити під кормигою народів, поляків та мадярів, які належали до Римської церкви. У зв'язку з унією пішла і денаціоналізація нашого народу. В XIX столітті наш народ у Галичині відродився національно. І нам, відродженим, стало дивно, сумно і смішно, як наші спольщені предки могли тим чванитися, що вони дженте рутені на тіоне полоні, родом русини за народністю поляки. Та вони засвоїли собі польську точку зору, яка вела до знищення Руси. На церковному полі ми, як уніати, завдяки вихованню, засвоїли собі польську, чи то римську, точку зору на великий спір між римською і грецькою церквами. Ми тут аналогічно хвалимося, що ми за традицією греки, а за переконанням римляни. Оцей церковний спосіб мислення, доки ми були в обсязі гегемонії Римської церкви, міг нам давати сякі такі користі для розвитку церковного життя. Та коли ми, дякувати Богові, знайшлися в об'єднанні з усім українським народом і в орбіті православної церкви, то конче мусимо критично проаналізувати нашу уніатську точку зору на великий спір між Римською і грецькою церквами. Бо коли б виявилося, що в цьому спорі правота на стороні грецької церкви, то ми, уніати, були б подібні до мухи на вікні, яка ніби наочно бачить вихід у широкий світ, а виходу нема, бо скло стоїть на перешкоді, і муха марно гине на вікні. За цією публікацією підуть ще інші на ту саму тему. Читай їх, брате, і іншим розказуй, бо Христос Господь сказав, що правда визволить вас.